Ось заїхали на горо, на горошок.
Та тут ще й нема. Диви, тут ще й нема.
Такий горошок. Та ну ніхуя ся нема.
Та хіба це є?
Жменя, блядь. А ну.
О!
О, і ось о,
О!
то тут поприходив. Ціла куча тлі. Тобто неділя. І отут вершок буде чорний, якщо не обробити. Горошок уже такий ось. Щас покажу. Смачний. Наївся вже. А ну, Данилович. От. Вже стручки з горохом. Стручків так нормальна кількість. В принципі, діло буде, якщо
Ага.
не дать, щоб його з'їли, то нормальний буде горошок. От такий ось.